Тут багато заяв всередині цієї цитати. Ну, власне, водний коридор. Тут же ж питання не стільки в тому, що ми хочемо йти, а в тому, чи будуть страхувати ці судна.
Я думаю, що комплексний підхід, він поставить, по-перше, Росію перед непростим вибором, а по-друге, продемонструє активну позицію України для наших партнерів, і тому дуже сподіваюся, що з'являться якісь гарантії і сигнали для Російської Федерації. Те, що е, наші дії впливають на Російську Федерацію, особливо коли з кораблями почали відбуватися російськими такі цікаві речі, вони почали там хворіти, і в них почали з'являтися дірки, то риторика змінилася. Пам'ятаєте, що вони на початку казали, що ми будемо атакувати кожен корабель, який йде там в сторону України. А зараз риторика трошки змінилася.
Та й діяльність змінилася, не тільки риторика.
Так, так, <laughs> да. І вони кажуть, а ну ми будемо перевіряти. Можливо, там, якщо там умовно нема зброї, то без питань. І це вже є, знаєте, така мікропоступка, а може і не мікропоступка. Це говорить, що, по-перше, що росіяни, вони переоцінили те, що вони раніше використовували блокаду цієї частини Чорного моря і педалювали саме на флот, тому що ми знаємо, що у Росії із, із друзів є флот. А коли він почав якось ховатися по бухтах, то питання вже про те, що Росія є там повновласним, як вони хотіли сказати, керівником і може диктувати порядок денний, воно відходить на інший план. Зрозуміло, що нам морський шлях дуже потрібен, тому що нам дуже велику кількість в тоннах, да, там сорок мільйонів тонн, якщо не помиляюсь, десь так, да, треба вивезти з, з території України. Але я думаю, що те, що українська сторона здивувала російську, а я дуже гарно пам'ятаю, коли була, було сказано Міністерством оборони, що ми будемо вдаватися до таких активних дій, на Росії тоді сміялися. А ну давайте, а ну попробуйте, у вас флот появився, да? А тут серед ночі прилітають такі дивні створіння, які там палять і можуть спалити, як сказав президент, якщо так і далі себе будете вести, то ви просто залишитесь без флоту. І військові фахівці кажуть, що зараз війна в Чорному морі перейшла, Україна воює в нинішньому столітті, а Росія воює минулим століттям.
Ну, в такому разі, тут, я думаю, варто згадати і слова президента про те, що е, ось ці дії на Чорному морі, вони будуть продовжуватись. От е, що на це Росія може відповісти? Тому що, та, от дійсно, це зіткнення століть, про яке ви говорите, але я переконаний, що, скажімо, реакція, спосіб відповісти вони теж шукають.
Ну, будуть своїми кораблями ловити наші дрони. У них дуже це гарно виходить, вони потім в сводках пишуть про те, що от ми зловили.
Хороша відповідь.
Ну, що бортом зловили, ну це таке питання.
Будуть знову ж таки намагатися атакувати інфраструктуру портову, це у них мета номер один, якщо беремо в зерновій угоді. Будуть атакувати великі міста, але це вже було, це вже є, і нічого нового вони запропонувати не можуть. Так, це небезпечно, так, це руйнує, але Україна до цього готова і не може зламатися від їхніх таких дій. А набор у них, в принципі, закінчується, у них залишається, як у Медведєва, кожен раз, коли у них закінчуються якісь аргументи, виходить Медведєв і розповідає про ядерну зброю. Оце у них весь набір.
Трохи оптимістичний погляд, тому що інфраструктура знищена, і чи не станеться так, що нам нічим буде і ні звідки відправляти кораблі для морського зернового коридору?
Ну, по-перше, не, не зовсім знищена. Експерти в аграрній сфері або саме в цій сфері кажуть, що поки що у нас є можливості і не, не критично в плані того, що якщо буде забезпечена безпека цих ділянок, то його відбудувати. Тобто тут не тільки наші інтереси відбудовувати будуть, а і ті, хто отримує це зерно. Тому головне забезпечити безпеку в цій сфері, і буде так само, як з енергетичною сферою. По великому рахунку, я беру саме той період, коли Росія вирішила знищити і знищувала. Да? Все-таки відбудували на той момент, все-таки вистояли. Там попереду ще одна зима, це вже інша історія, але все-таки, я думаю, портова інфраструктура, ну, можу помилятися, її легше відбудувати, ніж енергетичну сферу, тому що це, це дуже великі об'єми. Тому тут головне зараз напрацювати, як Подоляк сказав, оці альтернативні шляхи, але тут не треба бути великим фахівцем, щоб усвідомити, що по морю можна перевести набагато більше, ніж по желізній дорозі або ще якимись варіантами. Тому тут головне, щоб світ теж пішов на зустріч нам. Ми ж, на відміну від Росії, показуємо шляхи виходу з цієї ситуації. А це будь-який керівник, якщо навіть менеджмент брати, дуже любить таких підлеглих, які демонструють не проблему, а як її вирішувати. А ми партнери, тому, я думаю, Захід має, ну, допомагати сам собі і нам в тому числі.
Так, ну бачите, ми так само, на відміну від Росії, не атакуємо чужих територій і цивільних. Це, це теж така якісна відмінність. Зараз про підтримку. Греція приєдналася до спільної декларації Великої Сімки на підтримку України і стала чотирнадцятою країною, яка підтримала гарантії безпеки для нашої держави. Про це заявив президент Володимир Зеленський і подякував Греції за підтримку важливого для України документа. Також додав, що до декларації приєдналися й інші країни, зокрема Бельгія, Чехія, Португалія, Румунія, Іспанія та Швеція.
Ну, власне, чи достатнє темпо цього процесу про спільні, про цю спільну підтримку? Тобто є сім країн групи семи, і до них вже приєднуються інші країни, які туди не входять.
Ну, темпи для нас, як для країни, яка воює, завжди будуть повільними, тому що ми дуже швидко живемо. Але мене більше цікавить, щоб оце доєднання десь швидше переходило в юридичну площину. Тому що президент свого часу казав, що коли перші були, сімка підтримала нас, да, в такому сенсі, то він казав, що це треба закріпляти юридично. І зараз у нас, якщо не помиляюсь, Сполученими Штатами вже йдуть перемовини стосовно юридичного закріплення, як ці безпекові гарантії будуть надаватися наживо, а не просто так, що от ми, ну, ми вас підтримуємо. Будапештський меморандум ми гарно знаємо, до чого допідтримувався. Тому ці держави повинні сегментарно нам допомогти. Ну, повинні, це чому я вибираю це слово, тому що вони погодилися це робити. І я думаю, що успіх перемовин з Сполученими Штатами пришвидшить процес в саме юридичному сенсі і буде додавати ще більше учасників, тому що побачать, якщо Сполучені Штати вже уклали угоду, вже намалювали карту, як будуть допомагати, то, то до Сполучених Штатів, як правило, дуже швидко приєднується, і це позитивна тенденція.
Ем, кількість країн, е, які долучаються до, е, до ось цих гарантій, чи вона грає роль? Чи тут все ж таки мають бути флагмани, про які ви зараз сказали, і, і тоді воно запрацює, скажімо так, як належить?
Ну так, флагман повинен показати шлях, і за ним попливуть і інші. Да? А, але тут же ж питання не в кількості, а в якості. Тому що якість – це політична площина, це, це демонструє підтримку. Чим їх більше, тим крутіше, тому що демонструють тій же Росії, що Україна не одна, і ми готові її підтримувати і допомагати. Але для цього є інші кейси, і та ж формула миру Зеленського, де там доєднується все більше країн. Тому це дуже важливо для інформаційної складової, але дуже важливо в тому, щоб ці учасники були не просто декларативно на нашому боці, а щоб вони конкретно допомагали в тій чи іншій царині.
Ви сказали про успіх перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Ви яким бачите цей успіх?
Я бачу конкретику. Коли з'явиться конкретика, і ми її почуємо, або, можливо, деякі варіанти, може, і не почуємо, це, по-перше, військова підтримка, тому що, наскільки я розумію, логіка цього процесу така, що не кожна держава нам може допомогти умовно зброєю, що дуже хотілося б. А Сполучені Штати – це та держава, яка може нам допомогти в будь-якому варіанті. Від зброї до відбудови, ну тобто там весь набір інструментів, і це дуже е, е, класно, що якщо це все перетвориться в успіх, то вже буде наступні перемовини будуть простіше, тому що вже буде напрацьовано, будуть сегментарно додаватися. І е, хорошо, що тут такі потужні держави нас підтримують. Поки що не вся Балтія, але Балтія завжди з нами, вона і так нам допомагає по великому рахунку.
Ну, в них і вибору нема особливо.
Ну так, ну це спільна, взагалі це спільна проблема. І тому я хотів би, щоб більше держав підтримували. Чому? Тому що це не тільки відповідальність України. Бо іноді лунає, що, знаєте, з цими подяками, до речі, зараз ми бачимо, що президент дякує кожен день кожній державі, яка допомогла, і це, я думаю, правильний крок, щоб до нас не було претензій, що ми мало дякуємо. Але тут треба і Україні дякувати, тому що зараз не гибнуть військові НАТО, тільки там техніка воює з нами, так? На нашому боці, так скажу. Але це теж велика відповідальність на нас лежить. Тому що, не дай Боже, станеться з Україною, то НАТО прийдеться вступати в війну в будь-якому разі. Куди не плюнь, там скрізь НАТО. Тому тут треба, щоб всі усвідомлювали, що проблема Росії створена не Україною. Просто Захід проспав. Поки ганявся за Аль-Каїдою, то він проспав дуже потужну терористичну організацію під назвою Російська Федерація.
Ну, він навіть допоміг зміцнити, бо Росія теж вскочила в потяг боротьби з тероризмом, нібито.
Ну так, під, під цим соусом вона зайшла в зону довіри до Заходу, я так скажу, і обдурила, як завжди.
Ем, повертаючись до ось цих гарантій безпеки і до ем, вчорашньої ось цієї розмови в Великій Британії, зустрічі, та чи вже зараз можна зробити бодай попередні висновки, ну, скажімо, на якому етапі ми перебуваємо і до чого ці гарантії будуть зобов'язувати партнерів, а головно тих флагманів, про, про які ви зараз сказали, а я згадав теж про Британію, я думаю, їх теж можна е, зарахувати до, до, до цієї когорти.
Однозначно, да.
Та.
Ну, я думаю, що флагмани, як на мене, mm. вони мають, скажу так коректніше, саме в бойову структуру, тобто збройну структуру підтримати. Тому що інші держави, вони можуть взяти якісь інші сигнали, ой, сегменти. І дуже розраховано на те, що ця підтримка, хоча тут є, вже, вже є нюанси, що вона буде нам незалежно, і ці гарантії незалежно від того, хто буде умовно в Білому домі або ще десь. Да? Це дуже важливо, чи будуть прописані так варіант, всі оці пункти, що це будуть незворотні процеси. Тому що, на, на превеликий жаль або на щастя, електоральні цикли відбуваються у всіх держав, крім Росії. Ну, в Росії це не можна назвати електоральним циклом, це просто Путіна переназначать царя, знов же скажуть, що ти цар. Да? А нам треба, щоб це теж був запобіжник по цим всім державам, щоб ця допомога, вона була незворотня. До, і щоб вона не підміняла ні в якому разі вступу в НАТО, тому що теж може бути така спокуса, що дивіться, ну ми ж вам надали гарантії. Ну, в принципі, вам уже не так страшно, як було. Ні, тому що із всіх всіх нам ніхто не надасть головну гарантію, І це дуже погано, без вступу НАТО, це ядерну парасольку ніхто не надасть. Тому ми повинні дякувати, повинні гарно прописувати, щоб не було, знаєте, повтору Будапештського меморандуму, щоб не було гарантій, просто про гарантії і більше нічого там не було. Це повинна бути конкретика. Я думаю, що зараз президентська команда і, ну, вся державна команда працює на те, щоб це було максимально конкретно.
Уже п'ятдесят вісім країн підтримують українську формулу миру. Це заявив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Він розповів, що напередодні відбулася п'ята зустріч з представниками іноземних дипустанов. З моменту попередніх перемовин Україні вдалося залучити ще п'ятнадцять країн, серед них Австрія, Швейцарія, Хорватія та Угорщина. За словами Єрмака, під час зустрічі йшлося про енергетичну безпеку та недопущення ескалації війни і повторення агресії. Відомо, що зараз Київ працює з партнерами над спільним планом. Кожна країна може взяти лідерство щодо впровадження деяких або усіх десяти пунктів формули миру. Єрмак каже, що більшість із присутніх держав уже визначили пріоритети та свою роль у впровадженні цих пунктів.
В чому полягає головний виклик щодо формули миру і її, його розуміння, точніше, різними країнами? Чи тут йдеться про саму суть, чи може про послідовність виконання певних пунктів, ну бо це теж ми чули.
Ну, дивіться, по-перше, дуже тішить, що там є Австрія, Угорщина, тобто це такі, де...
Австрія, яка доволі така нейтральна.
Так, а Угорщина, яка зовсім не нейтральна, але це може свідчити про те, що Росія вже бачить, що цей процес незворотній і треба умовно залучати і своїх, тому що на, в цій ситуації можна навіть, там нема ніяких права вето, але можна в цей процес, ну це, це зараз я фантазую для чого, але може і таке бути, процес вводити якусь деструктивну складову або дивитися, як це все відбувається.
Так може якраз таки не дуже добре, що там Угорщина і Австрія?
Ні, а вони можуть сегментно працювати, розумієте? У нас запобіжник, це президент озвучив, якщо не помиляюсь, ще на саміті арабських країн. Він сказав, що якщо не хочете доєднуватись до всього, нема питань, є сегменти, там і працюйте. А я розглядаю це, що кожен із цих сегментів, пунктів, да, він пункт тиску.
Угу.
Тобто, якщо умовно беремо те, що для всіх близько, це продовольча безпека. Добре, якщо ви не хочете, а там є дуже один пункт, який не всі підтримують, і він буде найдискусивнішим, це покарання винних. І Китай каже, ок, я приїжджаю, але про це я говорити не готовий. Я не хочу, щоб когось карали, да? Але я можу говорити про продовольчу безпеку, про ядерну безпеку, про екологічну, кого завгодно. І оці всі е, кластери, вони будуть тиснути на Росію. І дуже добре, що доєднується більше держав. От якраз тут кількість дуже важлива. Чому? Тому що буде ще глобальний саміт миру, і взагалі було б ідеально, якби на цей саміт, на глобальний саміт була глобальна кількість. Ну там умовно, там, от зараз сто, там, зараз п'ятдесят, п'ятдесят вісім, да?
п'ятдесят вісім.
Ну там сто п'ятдесят вісім, да, умовно, це було б дуже круто. Тому що я думаю, що, я впевнений в тому, що формула мира, вона не про Україну. Вона про те, що міжнародне право зламане, або, ну скажімо так, дуже-дуже-дуже постраждало від російських дій. І треба е, перепрошити так це все, щоб е, право сили замінилося знову ж на силу міжнародного права. І це не лише про Україну.
Ну, але як це зробити не силою? Тобто ми розуміємо, що яким чином Росія допровадила до, до зламу ось цього права, і тепер повернути і впакувати в нормальний вигляд, не застосовуючи при цьому силу, це теж питання.
А тут гібридний підхід.
Угу.
Це ж ми про гібридну частину, mm-hmm. це як має бути. Тобто ми збираємо більше людей. Чому я веду? Я дуже хотів би, щоб наша формула мира переросла на якомусь етапі в світову. І так отримала назву. Всі будуть розуміти, звідки вийшла, а і чим стала. Чому? Тому що е, Захід і не Захід, маю на увазі країни, приєднається до нас в плані миротворчих ініціатив і так далі. І це буде вже не ініціатива однієї держави, а це світова ініціатива, і там будуть різні країни, тому що Росія апелює, ну, бачите, це Захід тисне на Україну, вона не самостійна, тому це... А тут, якщо будуть всі країни, це буде зовсім інше. Але зрозуміло, що війна, цей саміт війну не зупинить. Тому про силову частину це робота нашого Зе Се У і партнерів, які нам мають допомагати, тому що це спільна біда. І от сил, силою працює армія, а дипломатія працює е, тим, що об'єднує навколо м, дуже гарної ідеї. Маю на увазі про не тільки те, щоб відновити е, територіальну цілісність України, але й відновити міжнародне право, воно й має відбуватися в гуманітарній сфері. Тобто силою Росію там ніхто не буде тиснути. Будуть кількістю, якістю спілкування і взагалі от груповий тиск, тому що Росія не, не зможе постійно перебувати в, в такому доміку, який назавжди. Да?
А чому не зможе? Північна Корея перебуває.
Ну, просто там території більше і процеси вже, ну, в Північній Кореї вже не може відбутися, як на мене, ніяких е, чорних лебедів. Можливо, якісь економічні, якісь глобальні можуть. А от електоральні, ну або там громадські, да, якби я до Росії критично не ставився, все-таки є е, таке бажання або очікування того, що в Росії щось зламається всередині суспільства. Так, воно хворе, хворе на всі органи, але воно може ще використати хоч один шанс для того, щоб врятувати себе і свою державу як таку.
Ну, але ж йдеться про порятунок фінансовий радше, так, а не про розуміння того, що щось відбувається в світі недоброго і недалеко від їхніх кордонів.
Ну, у них специфічне розуміння, я з вами згоден цілком, але е, бунти російські, вони, е, чим мені подобається, що вони ірраціональні.
От вони там, пам'ятаю, навіть в радянські часи не завезли цигарки і горілку, і там піднявся бунт.
Угу.
Тому ми можемо очікувати взагалі чорного лебедя по-російськи.
Угу. Ну, бодай ця ірраціональність нам подобається.
Ну, хай буде, хай буде так.
<laughs> Будемо цим резюмувати. Та Олег Лісний, політолог, весь цей час з нами. Вдячні вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам, Юлія Галушка, Олег Білецький. Останні три години були в цій студії. Далі марафон «Єдині новини» продовжать колеги з один плюс один. Безпечного вам дня.